Усім самий величезний-величезний привіт. А, назбиралося в мене знову така коробочка на огляд кльові та фігові, а, мої пусті <laughs> баночки. А, хочу порадитись з вами, а, що, що вартує купувати, що не вартує купувати. Тут ціла купа всього. А, ось, а, також прошу вас, залишайте коментарі, а, що ви побачите в цьому відео, а, чи ви цим користуєтесь, а, чи вам воно подобається. Можливо, ви надаєте перевагу інакшому засобу, тому чи іншому, адже ми на каналі з вами ділимося порадами тим чи іншим, того чи іншого засобу, який краще купувати, де дешевше купити. Ось я вам дякую за ваші коментарі, величезне вам спасибі. І, як завжди, я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне дякую. Не пам'ятаю, чи показував вам персіл, я його просто купив в магазині Сільпо, він стояв на розпродажі дев'яносто гривень. А хочу сказати, що непоганий засіб, це вперше я користувався ним. До речі, пишіть за персіл, як він вам. Тому що до кінця я якби трішки не зрозумів, якби на постійній основі, так я користуюся іншими засобами на постійній основі. А персіл у мене був перший, не можу сказати, що він а, супер крутий, ну і не можу сказати, що він погано відпирає. Мені сподобалось. Так. Якщо буде зі знижкою по такій ціні, як я купив, то, звичайно, я куплю. А якщо от купувати його по повній вартості, то хотілося б, щоб він був кращий за якість. <clears throat> Так, ну, хто дивиться постійно відео а, на постійній основі, той бачить, а, що я купую, а, які економні покупки раджу зробити вам того чи іншого продукту, де хороша акція в тому чи іншому магазині, тому не пропускайте. Не пропускайте відео, адже це наші з вами кошти, це економія. Ось, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео і бути в курсі нових акцій в тому чи іншому магазині. За оці серветки а, також було відео із магазина Єва. Там були купи дві і третю отримав подарунок. Якщо розділити на три, то оці серветки вийшли по двадцять гривень кожна пачка. Тобто кожна пачка, три штуки двадцять, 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 по двадцять гривень. Не можу сказати, що вони погані. Хотілося б трішки, щоб вони були грубші, але за двадцять гривень шістдесят штук саме те. У мене лежать одні в кімнаті, другі лежать на кухні, але я був в магазині «Копійочка» і мені попались під руки серветки спеціальні для прибирання. Я деколи люблю взяти таку вологу серветку, знаєте, і після того, вже як зробив генеральне прибирання, я люблю повитирати вологою серветкою якийсь комод, там столики при, при ліжкові, якусь поличку оцю, <clears throat> деколи виручає. Але коли я побачив в магазині «Копійочка» спеціальні оці серветки для прибирання, є для кухні, для жиру, ось, а є для а, прибирання в кімнаті. Для прибирання в кімнаті а, Мабуть, там трішки буде інакший склад. Для жиру, мабуть, вони будуть, а, ну як сказати, ті, що видаляють жир, мабуть, там якийсь буде а, інгредієнт, який добре поглинає жир, а ті, що в кімнаті, вже а, <laughs> без інгредієнту, який поглинає жир. Тому залишайте свої коментарі, хто вже купував ці серветки для прибирання. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Добре, розпаковка далі. Точніше, не розпаковка, а <laughs> як це? <laughs> Розхламіття. А, до речі, я сортую баночки і закликаю робити вас. Баночки, оці пустий пластик, у нас є біля смітника спеціальний металевий кошик, куди викидають пластик, пластикові оці банки, пластикові від гелів, бачу, пральних, ось туди все викидають. І тому в мене така буде теж такий мішечок пластиковий, я туди все складаю і а, викидаю цей смітник. Так, я заберу цю коробку, щоб нам не заважала. А, були по двадцять вісім, в районі двадцяти дев'яти гривень, ну двадцять вісім по акції. Тепер бачу, а, найдешевша ціна на серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові в коробці, тридцять три гривні. Якщо побачите десь дешевше, обов'язково купіть, тому що ціни дійсно а, лізуть до гори. Так, я буду оце витягувати з ящика, то що лежить а, зверху, і одразу кидати на підлогу, потім у мене буде знов генеральне прибирання. Закінчився мій а, лістерин. А, знаєте, я дуже багато перепробував усіляких м, ополіскувачів для ротової порожнини. Дуже багато, вже навіть не пам'ятаю. І хочу дійсно сказати, що лістерин мені подобається найбільше. Він якийсь більше м'ятний, він, мені здається, більше очищує а, ротову порожнину і а, подих, а, свіжість а, залишається довше від цього ополіскувача. Хочу е, сказати, і, як завжди говорю в кожному відео, що це ніяка не реклама, я тут нічого не рекламую, це ніяка не дезінформація, бо подумають, що я щось наговорю на той чи інший продукт, е, товар, що він мені не подобається, це ніяка не дезінформація. Ось, е, це все куплено за мої гроші, ну, як і кожен е, блогер, який робить такі е, мої пусті баночки, да? Ось, е, точнісінько такий огляд і роблю я. Наступний дуже хороший засіб, не знаю, собі заскріньте, а він продається в магазинах європейських і продається в магазині «Копійочка». До речі, хочу сказати, що зараз він по акції був в магазині «Копійочка». Оцей, а, а, ну, бачите, не можу прочитати, ну, от запам'ятали, да? А, з півником. Це для прибирання ватної кімнати. Дуже хороший засіб. Якщо я не помиляюсь, він по акції в «Копійочці» був сто тридцять гривень по акції, так, сто вісімдесят. Тому а, спробуйте, Тут шістсот двадцять п'ять гривень, шістсот двадцять п'ять мілілітрів, але він тих грошей вартує. Я просто побризкав там ванну, чи що мені потрібно відмити. І навіть, знаєте, оцей, оці потьоки, да, що стикає, стікає вода, в нас дуже погана вода, і застигає, да, він такий перетворюється на такі білі, нальот, такий білий нальот, ось. Я його просто попшикав там, де мені потрібно, а залишив буквально на десять хвилин і ганчіркою просто все от зібрав і все. Дуже мені подобається цей засіб, тому буду далі купувати. Так, ну далі такі серветки. Купую ці серветки, тут сто п'ятдесят штук для своєї серветниці. Хто пам'ятає, я купив серветницю <laughs> і поставив звичайні такі одношарові білі серветки, і потім думав, а як же ж їх витягати із серветниці? Ось, тому дякую, хто мені підказав за ті серветки. Велике спасибі, тут сто п'ятдесят штук, двошарові. А, ось, можна купляти будь-які. Ті, що найдешевші, я бачу по вісімнадцять гривень. Я їх купував в акції. А серветки, які я купував із магазину а, Temu, а, хочу сказати, що вони досить так цікаво зроблені. З одної сторони такі, можна сказати, як м- рифлені, пупирчасті, а з другої сторони вони гладенькі, тобто двошарові. Дуже цікаво зроблені, знаєте, таких серветок я ніде не бачив. Не пам'ятаю, скільки коштує, не пам'ятаю, скільки тут штук, а, ось, але м, вони не є дешеві, вони не є дорогі, а, десь так по середньому можна сказати, ось ціна. Не, от не пам'ятаю, скільки. Я коли їх замовляв, думав, чи дорого, чи дешево. І все ж таки замовив, щоб а, розказати також вам, хто замовляє із сайту Temu щось. Ну, оці я купую на постійній основі, до речі, вони вже змінили а, ці, м, дизайн самої, дизайн самої, а, самого пакування, а, двошарові, а, сто п'ятдесят штук, а, своя лінія в А Т Б. І по акції останній раз вони були по двадцять вісім гривень, це ще можна взяти дійсно по двадцять вісім гривень. А, ось, тому дивіться, ціни підіймаються також. Так, далі а, було генеральне прибирання в мене. А, хочу сказати, що а, я купував і Містер Мускул а, для пробиття труб, і оцей Турбофло, і ще якісь. Хочу сказати, що вони всі працюють досить непогано, а, добре прочищають, тільки робіть все так, як написано а, ззаду на інструкції. Я засипав одну в ванну, а другу в, на кухню, ось, і тому мені подобаються вони. Я не пам'ятаю, де я їх купував, а двадцять з копійками оцей Турбофло я заплатив за один. Так, далі. О, про це я вам хочу сказати. Якщо ви десь побачите отаку штучку, пудра, гейзер для ванни, це взагалі там, я не знаю, чи якась пудра, чи, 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 чи гейзер, чи не гейзер, але вона нічого Не робила, ніякого такого ефекту супер не було. А, ось, а, я навіть трішки лишив вам, щоб показати. Це такий, бачите, на вигляд такий, як пісочок, щось такий рожевий пісочок, ви його повинні насипати перед тим, як приймати ванну. Да? От налили, набрали цілу ванну, засипали оцю штучку, не всю потрібно, а там по вашому бажанню. Воно, знаєте, як оцей карбід. Ми колись були маленькі, діти були, і коли десь якийсь ремонт робили, ми бігли, крали у тих робочих оцей карбід, чи карабіт, чи як він правильно називається, кидали в калюшку і дивилися, як воно так шипить. Ну, це буде щось на кшталт того, тільки оцей карабіт, чи карбіт, <laughs> вже не пам'ятаю. Ось він дуже довго там булькає, булькає, булькає. Я думав, що це так само буде. А просто я взяв, насипав у цю ванну, і вона пш, і все. Буквально за <laughs> дві секунди. І після того треба обов'язково прийняти душ, тому що а, від нього таке враження, що м, а, тіло ваше а, як якесь жирне. Тут навіть не написано прийняти душ. Я таке більше купувати не буду і не знаю, мені воно взагалі не сподобалось. Але зараз, так як часи а, холодні, час зима, весна, е, осінь, <laughs> вибачаюсь, весна, зима, тому робіть собі обов'язково теплі ванни, але купіть собі якусь а, хорошу сіль. Візьміть хорошу сіль, вона всюди продається і в Єві, і в Копійочці, і в Аврорі. А ось, і робіть ванну з солью, це хоч натуральний продукт, після якого не треба нічого а, змивати. Добре, давайте а, далі розпакування. Теж витягнув цю коробку, це серветки теж я купував в Копійочці за тридцять, за двадцять вісім гривень, сто п'ятдесят штук, а досить е, хороша ціна на серветки, які йдуть в коробці. Ось. Так, далі. Дякую, хто мені передав оцей а, спрей для ніг. Величезний вам привіт, дуже вдячний. А, доктор Біокон, спрей «Швидка допомога для втомлених ніг». Я коли приходжу з роботи, а, приймаю душ, а, ось, і оцей м, спрей, тут написано, він охолоджує, а, швидко вбирається, він дійсно охолоджує дуже добре, швидко вбира-, вбирається, те, що мені подобається, а, знімає напруження оцих, е, м'язів, що на ногах, е, і не треба, знаєте, е, як крем чи гель нанести і масажувати, масажувати, тому що ти приходиш дуже втомлений з роботи, не знаю, як у вас. А ось я просто побризкав на ноги оцей спрей, а, почекав буквально дві хвилини, сидячи на ліжку, <laughs> цикаючи, а, канали. Ось він, е, моментально впитався, а, Увібрався і можна далі сидіти відпочивати. Тому дуже класна штука, дуже-дуже дякую. Я навіть не знав, що є такі штучки, тому що я користувався трішки іншим засобом. А далі я хочу з вами поговорити про зубну пасту. Ви її бачили в магазині Аврора, це зубна паста Splash. Хочу сказати, що дуже-дуже цікава зубна паста, не така, як всі. А, що я хочу сказати? Ми звикли з вами, да, до цих зубних паст різних торгових марок, а, вони такі м'ятні, може дехто і не любить сильно таку м'яту і купає, купує, може, таку дитячу зубну пасту, да, щоб вона не сильно була а, м'ятна в ротовій порожнині. А оця зубна паста мені дуже сподобалась. А, тут навіть так і написано, що якщо ви не любите, а, щоб сильно пекло в роті, ось є ось така зубна паста Splash. Вона продається в Аврорі, не пам'ятаю ціну, але це йде фіолетова з лавандою, їх там є декілька штук, здається, три види. І вона дійсно, коли ти чистиш зуби, відчувається аромат а, ваніла, тут написано лавіна, ла, ваніла і лаванда. Дуже такий приємний, ніжний такий аромат, але коли ви почистили зуби, а, от відчувається, що м- потім відчувається все одно якийсь аромат м'яти. Тобто ви чистите, не відчуваєте м'яту, а коли вже почистили, там все, відчувається, що добре почищена ротова порожнина. Далі, ось таке саше в мене було в комоді, досить, досить дуже хороше, досить дуже давно. Я його витягнув вам показати, його може навіть вже треба викидати, тому що воно лежить в мене вже два роки. Саше, яке до сих пір пахне. І знаєте, мені, чесно кажучи, не хочеться його і викидати. Я, мабуть, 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 покладу його далі в комод, нехай він там стоїть, пахне. За два роки я вже думав, що тут аромат вже повністю вийде, але аромат до сих пір тримається. Можете також собі подивитися, що за фірма, я не знаю. Брізель Арома, саше для білизни, натуральні компоненти, гіпоалергени, зелений чай, хлопок, Едельвейс. Там їх є дуже багато, і я, мабуть, буду такими користуватися, тому що два роки і далі пахне. І далі його можна ложити, користуватись. Так, ну цю штучку ви всі знаєте. Час від часу я роблю м, профілактику сульсена, є і паста, є шампунь, є і скраби. Все мені подобається. Дякую, хто мені підказав за сульсену, тому що я не знав, коли в мене була така сильна, сильна перхоть. Ось. А тепер на постійній основі можна купувати. Сульсена продається в різних магазинах. Шампунь мій улюблений Head and Shoulders. Ця новинка вже, здається, два або три роки на ринку Можливо, да, два роки. Два роки на ринку України, України. Пам'ятаєте, знаєте, що є Head and Shoulders в білих, як ми зазвичай бачимо на кожній вітрині. Це білий, це два в одному, шампунь та ополіскувач бальзам, а ось цей просто шампунь. Він краще для мене. Чому? Тому що волосся жирне, ось, а тим я Head and Shoulders також мию, але не можу сказати, що він поганий, але оцей мені надовше вистачає, щоб волосся залишалося а, свіжим. Тобто він ще краще вбирає а, жир із волосся. Так, оцей скраб в мене був стільки років, що я нарешті його закінчив. Нарешті, нарешті. Там були натуральні кісточки, скажіть мені, папаї. Натуральні відшелушуючі кісточки папаї. І аромат настільки, настільки був а, ароматним, що я от чув аромат, навіть коли вже зранку вставав, я навіть його використовував як гель для душу. Ну як, щоб помитися, я просто наносив на мочалку і мився. Він не був такий, знаєте, як повністю от є скраб такими, такими пористими, такими шматочками, як цукор. Він був дуже рідкий, самі просто відшелушуючі кісточки папаї були. Ось. І дуже ароматний аромат, <laughs> ароматний. Тому, якщо десь побачите, обов'язково придбайте. Ага, в мене ще оцей, я, бачите, забув. Ще гель для втомлених ніг. Знімає напругу, він ще крутіший, ніж спрей, він ще більше зволожує, охолоджує, відновлює тонус в ногах. Я дуже ним задоволений, тому ось можна і навіть взяти такий Доктор Біокон. Дуже хороша штучка. Так, хотів з вами поговорити за оцю пасту зубну, яку я купив а, в, а, на Тему, замовляв. До речі, навіть хтось там писав коментар, а, не пам'ятаю, чи про зубну пасту, що хтось замовив зубну пасту, але ще не починав користуватися, а, чи для чутливих зубів, чи вона підходить. Хочу сказати, що не можу сказати, щоб вона відбілювала зуби. А, ось, може я не замітив, але відчищає вона дуже добре. Тобто такий якийсь ефект, як сода, там є такі мацьпонічки, крупиночки, навіть не знаю, з чим порівняти. Дуже-дуже малесенькі. І в мене був камінь на зубах, не буду вам показувати, але скажу, тому що я дуже здивувався. А ось я спочатку, коли цю зубну пасту замовив, я почав нею чистити, щоб також з вами поділитися відгуком. А ось, то в мене там кусочок ззаді була, був такий нальот, як зубний камінь чи що. І коли я чистив, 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 в мене через декілька днів оцей камінь Сам відлетів. Сам відлетів, я випльовую і дивлюся, оце, оцей камінь, який був у мене на зубному, на зубі, відлетів. Дивлюся в дзеркало, вау, дійсно. Чи це зубна паста зробила, чи це просто я завжди чистив це, те, те місце, а, ось, а, не знаю, але паста нормальна, мені сподобалась. Але хочу сказати, що аромат тут буде не із кращих, <laughs> тому хто не любить таку якусь аптечний е, аромат, тому ця паста не для вас. Ми доходимо вже до кінця. Зубні пасти, так, зубні пасти. А, ще одні серветки із Тему. Їх було два види, одні звичайні, другі, це, здається, були ароматичні. Ось, і Parodontax. Parodontax – одна із класних паст, яка, якою я користуюсь дуже вже давно. Ось, не знаю, чому я раніше про цю пасту не знав, хоча я на, завжди на неї дивився, але користувався, знаєте, як то кажуть, по старинці, а, там Colgate, Blend-a-med, я не маю проти нічого цих Colgate, Blend-a-med, я також їх деколи час від часу купую, у мене навіть там ще є Colgate. Ось, Parodontax мені дуже сподобалась, вона дійсно для кровоточивих ясен, і мені вона допомогла. Але якщо у вас кровоточить ясна, мені здається, що краще сходити до стоматолога, щоб зробили уколи в ясна. Навіть мій стоматолог казала, що Віталік, чому ти, чому ти не приходиш, мені треба поколоти тобі ясна. А я кажу, та нема часу, але треба слідкувати за зубами, тому що потім лікування буде дуже дорогим. Слідкуйте за зубами. І доходимо до кінця. Тут буквально ще дві речі. Ось Рексона, яка ніколи не зрадить, залишається на сьогоднішній день для мене сама найкраща. Користуюся спреями Рексона, користуюсь серветками Рексона, які також мене виручають. До того я користувався, ну, у мене ще є Нівея також, але скажу, мені здається, що Рексона найкраща. До речі, напишіть в коментарях, яким антиперспірантом, ну, який захищає від поту, користуєтесь ви. Я вже багато перепробував, найбільше мені сподобався, знаєте, що це був дуже-дуже давно від компанії Amway дезодорант. Він так е, був в біленькій упаковці, перед тим він був в сірій упаковці, така сіра баночка, потім біла баночка. Я дуже ним часто користувався, коли він ще був в старому дизайні, в сірому. Це був найкрутіший дезодорант, а ним можна було користуватися як і чоловікам, і жінкам. Це був унісекс, як говорять. Ось, а, я був ним дуже задоволеним, а коли, але коли е, помінявся дизайн а, дезодоранту у цього а, від Amway, антиперспіранту, то і змінилась дуже якість. А, я його замовив знову, а, думаю, ой, класно, такий білий дизайн, а, почав ним користуватися, і навіть з першого, з другого разу я зрозумів, що і змінилась якість. Не знаю, чи мені так щось попалось, чи що, але це вже був не той дезодорант-антиперспірант, який був у попередньому дизайні в сірій упаковці. Да, він не дешевий, але він допомагав сто відсотків. сто відсотків.
Шик. Дуже класне мило, незважаючи на те, що воно не дуже ароматно пахне якимись квіточками, але мило дуже хороше, дігтярне. А, ось, ви можете просто навіть подивитись а, в інтернеті, а, чим корисне дегтярне мило. Бачите, який наліт. Навіть ось тут на пляшечках залишається такий білий-білий наліт. А, я вже не говорю за крани, за ручки в ванній кімнаті. Наберіть, подивіться в інтернеті, а, чим добре мило для тіла дегтярне. Ось, я думаю, вам також воно сподобається. Я чисто випадково на нього потрапив, я навіть не знаю, десь я, мабуть, також вичитав. Ось, і з тих пір воно також мені дуже-дуже подобається. Залишайте свої коментарі не тільки для мене, а для всіх, хто на каналі а, читає коментарі. Будемо вам дуже-дуже всі вдячні. Ми вже тут всі, знаєте, така як одна а, родина, сама найкраща. Ось, тому що приходять, <laughs> не буду казати хто, ну, хейтери, хай приходять, да, починають писати щось там таке. Ось, а, але ми з вами тримаємось купки, і мені подобається, що на каналі така, знаєте, а, можна сказати, а, такий клубочок, як сказати на українській мові, комочок, клубочок таких добрих, позитивних, а, хороших людей. Я вам за це завжди буду вдячний. Дякую вам а, за це. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. А, ви самі найкращі, пам'ятайте про це. Ну, я вам хочу побажати найкращої неділі. Завтра вже понеділок, щоб у вас було все гаразд на цьому тижні, щоб ця неділя пройшла на самому-самому позитиві. До наступних зустрічей. Всім пока!